Вітаю вас, любі діти! Чи знаєте ви, що таке права? Чи є права у ваших батьків? Чи є права у вас? Саме про це ми з вами сьогодні і поговоримо. Права дітей прописані в Конвенції ООН. І з основними з них ми зараз ознайомимось. А щоб було веселіше, ми пограємо у гру, яка називається «Квітка прав дитини». Що таке права дитини? Це спеціальні можливості, необхідні дитині для існування і досягнення зрілості. Ну що ж, почнемо. Кожна дитина має право. Перша пелюстка – це право на ім'я та громадянство. Кожна дитина має ім'я та громадянство. Ми з вами є мешканцями якої країни? Так, вірно, України, тобто ми українці. Друга пелюстка – це право на сім'ю. У кожного з вас є мама, тато, братик або сестричка. Отже, у кожної людини та кожної дитини є сім'я. Третя пелюстка – це право на навчання. Ви зараз відвідуєте дитячий садочок, а потім підете до школи. Хто може пригадати, як називається наш дитячий садок? Як називається наша група? Так, вірно, дитячий садок називається «Світлиця», а група «Бджілка». Четверта пелюстка – це право на відпочинок. Кожна дитина має право відпочивати тоді, коли вона втомилася, грати, дивитися мультфільм, спати. П'ята пелюстка – це право на інформацію. Тобто ви маєте право читати книжки, дивитися телевізор тощо.
Шоста пелюстка – це право на медичну допомогу. Коли ви захворіли, то до кого ви звертаєтесь, діти? Так, вірно, до лікаря. Молодці. Сьома пелюстка – це право на захист. Кожна дитина має право на захист від будь-якої роботи чи дії іншої людини, що може завдати шкоди її життю та розвитку. Яка гарна у нас квітка вийшла. І на кожній пелюстці написані ваші права. Давайте ми їх повторимо. У нас є право на ім'я, право на сім'ю, право на навчання, право на відпочинок, право на інформацію, право на медичну допомогу і право на захист. Дякую вам за увагу. До зустрічі!